Тому ми запровадили таку цікаву штуку, ми назвали редюсер. От. На деяких пляшках він вже буде в комплекті, буде наліплений прямо на пляшку, на скотчі. В деяких він може бути вже встановлений. Виглядає він наступним чином. Оп, ми його дістанемо, щоб ви могли побачити. Отака от маленька трубочка, от, яка собою являє просто перехідник діаметром два міліметри на один. Як його встановити, якщо він у вас йде в комплекті з кефіром? Ви його обережно вставляєте кінчик і потім просто закриваєте кришку і закручуєте її. Коли ви наступного разу відкриєте, ви побачите, що редюсер вже повністю зайшов всередину дозатора. От. Зараз я вам покажу різницю між редюсером, тобто, от дивіться, розмір краплі раз, два, три. І, наприклад, без нього. Оп, ми його знову знімемо. Таким от цікавим інструментом, дуже зручно. От. Оп. Оп, раз, два, три. Тобто розмір краплі ви бачите, він змінився приблизно в два рази. Це якраз те, про що мене питали дуже багато користувачів. Казали, що кефір лється дуже сильно. Ну, тепер він лється саме так, як вам треба. Можемо навіть зараз спробувати прямо на ланцюгу через редюсер. Тобі він був змазаний звичайним парафіном, да?
Так, так.
Ага. О, клас. Заходить в лінки просто супер. Ну, аж сам туди застрибує. Чудово. От, ну, я весь ланцюг мазати не буду, але суть зрозуміло. О. Оп, все, воно вже десь поділося. <laughs> Дякую за увагу.